Вітаю на каналі TIRAS. В сьогоднішньому дайджесті новин ми представляємо нашу нову продукцію – адресні кнопки для керування системами автоматики DETECTO BTN. Адресні кнопки виготовляються в двох виконаннях з ізолятором короткого замикання з маркуванням DETECTO BTN 110 та без ізолятора короткого замикання з маркуванням DETECTO BTN 100. Тут представлені кнопки за призначенням, відповідній кольоровій гаммі, тривога, розблокування дверей, пуск димовидалення, пуск насоса. Якщо для вашої системи необхідні кнопки з іншим підписом або в іншому кольорі, ви можете зайти на наш сайт TIRAS Technologies та підібрати на замовлення кнопку в необхідному виконанні, тобто з потрібним вам написом та потрібного кольору. Заходимо на сайт. Вводимо TIRAS Technologies. Відкриваємо сайт в розділі «Продукти», «Протипожежні системи». Вибираємо адресні протипожежні системи. Пролистуємо до кнопок. DETECTO BTN до продукту. Тут ми можемо прочитати загальну інформацію про призначення та технічні характеристики кнопок, а також підібрати надписи, які необхідно замовити. Пуск димовидалення, підпір повітря, розблокування дверей, тривога, пуск насоса, блокування, скидання затримки, ручний режим, пуск пожежогасіння, стоп гасіння, ну і надпис за замовленням, тобто, якщо серед представлених написів немає того, який вам потрібен.
Відповідно, можна підібрати і кольори кнопок. Білий, синій, червоний, зелений, жовтий – це базові кольори, а можна підібрати за замовленням, які вам необхідно, наприклад, чи під конкретні потреби, чи під дизайн приміщення, де будуть встановлені кнопки. Після придбання і встановлення відповідної кнопки за призначенням з відповідним написом, ми маємо її налаштувати або з пристрою, або в програмі Aloader. Покажемо приклад, як в програмі Aloader приписуються та налаштовуються кнопки. Відкриваємо програму і аналогічно з додаванням сповіщувачів та інших пристроїв додаємо адресну кнопку. Беремо, наприклад, кнопку «Пуск насоса», беремо її серійний номер, який на наклейці, і вводимо програму. Відповідно, ми можемо залишити напис, який дає система, а можемо ввести пуск насоса, так як підписана кнопка. Можемо навіть вказати, що це насос номер 1, для того, щоб потім простіше було налаштовувати та адмініструвати систему. Аналогічно ще введемо для прикладу кнопку «Пуск димовидалення». Також дивимось на ідентифікатор, який вказаний на наклейці на кнопці, і вводимо його в систему. Якщо ми підключаємо до приладу і вичитуємо, то адреса, тобто серійний номер, додається автоматично. Також змінюємо напис на пуск димовидалення. Наприклад, перший поверх. Вибираємо адресний інтерфейс, до якого буде підключена кнопка, і вмикаємо за потреби параметр електронна фіксація. Якщо цей параметр увімкнений, то кнопка залишиться в стані активації до скидання системи. Фактично це заміна механічної фіксації кнопки. Для пуску насосу також вибираємо адресний інтерфейс.
Відповідно, тепер ми можемо ці кнопки використати в сценаріях. Наприклад, додамо ще якийсь адресний модуль, де б були б релейні чи якісь інші виходи. Наприклад, AMOUT 2R. Вводимо також його серійний номер. Вибираємо адресні інтерфейси, тобто фізичний адресний шлейф, до якого буде підключений модуль, і вибираємо його релейні виходи для прикладу. Тоді переходимо в налаштування виходів. Фактично виконуємо дії, про які ми вже говорили, коли розбирали налаштування сценаріїв. Ставимо для виходу режим роботи сценарій. І, наприклад, реле 1 називаємо пуск насоса 1. Можна інші назви, тут називаємо так, щоб було б зручніше і була відповідність з кнопкою, яка фактично здійснює ручний запуск цього насоса. Режим роботи сценарій. Відповідно, для реле 2 вибираємо пуск димовидалення, перший поверх. І також встановлюємо режим роботи сценарій. Тепер створюємо відповідний сценарій. Також його можна назвати відповідно до функції пуск насоса за умови. Вибираємо, наприклад, тривога в зоні, зона 1, першу умову активації. І друга умова активації – це активація кнопки. Пролистуємо умови, вибираємо активація кнопки і вибираємо відповідну кнопку.
Оскільки в нас вже більше ніж одна умова, то ми вибираємо логіку роботи сценарію або чи і. Так як в нас тут логічно вибрати умову або логіку роботи сценарія, вибираємо при виконанні хоча б однієї умови. Тобто або активація кнопки, або тривога в зоні. І додаємо дії управління виходами, активація виходу і вибираємо відповідний вихід. Таким чином, при активації кнопки у нас буде запущено реле, активовано, яке відповідно запустить насос. Аналогічно створюємо сценарій для димовидалення. Також додаємо умови, тривога в зоні, вибираємо зону 1, наприклад. Тут, звісно, все для прикладу, вже в конкретних об'єктах, в конкретних проєктах ви вже будете створювати сценарії відповідно до вимог до цього об'єкта, відповідно до проєкту. Вибираємо активація кнопки і вибираємо кнопку. При виконанні хоча б однієї умови. І виконуємо дію активація реле пуск димовидалення. Таким чином, ми створили два сценарії. Після того, як ми запишемо їх в прилад, при активації, тобто натисненні кнопки, спрацює відповідний вихід і запуститься відповідна система. Дякую за увагу.